Вітаю, дорогі мої друзі! Літо в розгарі, спека стоїть добряче. Нічого не хочеться робити, хочеться тільки полоскатися в водички. І якраз настала пора привести в порядок свій зимній одяг. Я так і зробила. Випрала пальто, куртки і даже випрала свій полушубок столітній. У мене він дуже-дуже давно із штучного хутра. Думаю, постираю, бо такий страшний, грязний. Взяла в ванну, набрала води, мильцем, щоткою почистила, і дуже-дуже гарно вийшло. В уксусі обов'язково пополоскала. Винесла на вулицю, за день висох. Мій полушубочок як лялечка, красавець, чистий. І трошки усілась підкладка, ну я її там підпорола, треба буде трошки додати. І ще в мене залишилась шапочка з ангори. Я хочу її зробити так, не прати в воді, а зробити суху чистку. І покажу вам оцей спосіб, ну, корисна порада, покажу вам оцей спосіб, як робити, чистити в домашніх умовах оці такі речі із ангори, з этого, ну, в'язане все. Тому що якщо виріб з ангори, як ти його не стирай, якщо ти вкинеш в воду його, хоч добавиш який там прекрасне, прекрасне якесь средство, все рівно воно поміняє форму і воно вже буде не таке, як треба. А суха чистка — це нормально буде. Я зараз вам покажу. Ось дивіться, взяла я платок, ну, можна якусь тряпочку таку плотну, і положила свою ось шапку. І ось у мене мається крохмал, читайте, крохмал картопляний. І сиплю я. Ось тут в мене, дивіться, саме грязне місце. Ось, бачите, яке грязне таке. Надо я ж почистити. І насипаю я оцей крахмал побільше. Побільше крахмал насипати. І отак завертаю і тру. Це у мене йде чистка. Добре, добре й довго треба терти. О, рипить ось як. Ну, воно поступово розміщається по всій шапці. Отак тру.
Це йде чистка. Суха чистка в домашніх умовах. Ще ось сюди насиплю. Ну, крохмалу треба висипати. Ось ви бачите. Ну, десь півпачечки. Завертаю і оце треба гарно-гарно отак жмакать. Оце йде чистка. І так, поки не почищу. Тремо, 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 натираємо добряче, добряче. Грязь, іди, іди від нас, іди. Інтенсивно. Добре, отак, отак, отак. І у нас не буде усадки. У нас все буде пушисте, ангора буде пушиста, вона не зіб'ється, буде свіженька, чистенька шапочка. Тільки треба потерти. І ось добряче потерла, дивіться, і дивлюсь. Все тут в мене чистеньке, дивіться, яке. Все чисте. Даже ця підкладочка теж почистилась. Тепер залишили що? Надо хорошо витряхнути. Хорошо витрясти. Ну, це я зроблю над ванною. Піду зараз над ванною, хорошо, хорошо надо витрясти. Оцей крахмал, щоб він весь-весь витряхнувся. І ось я хорошо витрусила в ванной. Дивіться, яка получилась шапочка. Чистесенька, дивіться, кругом чисто, кругом ось цих на, на цих згибах нема грязі. Чистенька, чистенька, пушиста. Так що, дівчата, користуйтесь цим способом. Робіть отаку суху чистку шапочкам. І не тільки шапочкам. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!